Розпочалася. І на черзі очна зустріч між колективами Фаворити і Legendary Amateurs. Це представники 17-й Вадим Бурляй, 6-й капітан Олександр Желіба, 22-й Максим Ластовка, 10-й номер Павло Нагорний, 4-й Андрій Остафійчук, 8-й Олександр Стрелков і 3-й Сергій Ющенко. Legendary Amateurs. І шанс забити швидкий гол перед Буриляєм. Буриляй! Удар! Не забиває. Пенальті того ж профі в один заліковий пункт. Перун наразі, даруйте, даруйте, фаворит. А фаворит рахунок відкрив. Фаворит на четвертій хвилині забиває, друзі. Андрій Остафійчук. М'яча відправляє у сітку воріт Михайла Головатюка. П'ятою. Чук адресує м'яча у володіння Аматорс. Володіння кіпера цієї команди Михайла. Станом на цю секунду. Давайте завершимо думку. А вже після цієї атаки Олександр Стрябков подвоїв перевагу спортивного клубу «Фаворит». Друзі, 2-0, 2-0. Ще відкладений фол для Аматорс, вказує рефері. Це другий командний. Голкіпер Головатюк і один із польових партнерів. Навроцький, третій номер Аматорс. Момент, гол. Забиває Владислав Навроцький. Шоста хвилина і одне взяття воріт. Номінальні гості відіграють. 2-1. Хоча Аматорс повертатися. І зараз Владислав Навроцький. Побачимо, чи це такий одиничний випадок. Гол від команди Миколи Романова. Низом! Гол! 11-та хвилина. Ну, влучив, влучив. Владислав Навроцький, він нам показав жестом, скільки раз він уже влучив сьогодні в складі Аматорс. Уже двічі. Друзі, 2-2.
Дубль від Владислава фол для суперників. Фаворит відповідає назад скидка від Ластовки. Є удар з лівої. По сигналу. Помчав уперед Навроцький. Скупейко простріл на Петренка. А Бурляй, в нього момент. Вадим Бурляй голкіпера поклав і вивів фаворит у лідер. 15-та хвилина. Фаворит відзначається втретє. Вадим Бурляй. В першому таймі із гри йому полегше забивати, ніж з пенальті. Пенальті не реалізував. Однак із гри. Бурляй. Звільняється від опіки Скупейка. Бурляй. Голкіпер зараз. Пауза необхідна була Навроцькому. Арбітри дали її третьому номеру Аматорс. Нагорний. З лівої. Даруйте, даруйте. Скупейко він зустрічав, а атакував Остафійчук. І пробив. Не дійшов м'яч до Павла Петренка. Він чекав і готовим був завершати контрвипад фаворита Желіба. Під ліву Степаненко. Скупейко підхоплював. Андрій Скупейко. Буде відкладений фол для фаворита, поки Горного. Нагорний не вимкнувся і йшов за опонентом, ногу виставив, дещо посприявши поверненню м'яча. Горний. Простріл. Навроцький повертає Аматорс. Тут же він на Попорука. Сергій. Попорук вирішує завершити. Нагорний. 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 Остафійчук. Нагорний з лівої низом. Реагує голкіпер і Навроцького віддавав Нагорний, повернув фавориту. Остафійчук у карній зоні. Остафійчук перекидає Остафійчук. Там головою на лінії грає Павло Петренко. Ластовка. Бурляй. Бурляй. Удар від Бурляя. Вадим Бурляй. 4-2 на користь фаворита Бурляй. Туди його в дев'ятку. Хто ти, воїн? Хе.
Номер суперників Сергій Ющенко. Аут для Аматорс. Владислав Навроцький вже з Степаненком простріл. Опиняється третій гол у воротах фаворита за 45 секунд. Друзі, чистого часу до завершення. Аматорс. Аматорс відіграє одне взяття воріт. Сергій Покорук. В ці заключні секунди додає інтриги. Бурляй.